Наступна людина, з якою будемо спілкуватися спеціально для Хеппі Стар, знаєте, представляти сто відсотків не треба. Людина, яка на сцені, в естраді, в українській естраді, вже, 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 знаєте, мабуть, і не порахувати скільки років, і ви чудово виглядаєте. Це комплімент, по-перше.
Дуже вдячний.
По-друге, триматися на сцені стільки років потрібно, ну, вміти. Як вам це вдається, по-перше? По-друге, як аудиторія зараз відноситься до ваших пісень? Тому що, ну, аудиторія змінюється, омолоджується, а ви такий молодий, активний, з тими ж піснями, і всі їх люблять.
Це питання перевожу, ну, в другу плоскость. От, наприклад, от зараз дівчата всі іщуть, щоб був багатий, щоб були гроші, щоб був депутатом, а треба іскати чоловіка, щоб був добрий.
Добрим людям добре всюди, це в них добре було й буде.
Розумієте, якщо він добра людина, то все буде. А на професійній діяльності, <laughs> як ви кажуть, стільки не живуть, це завдяки людям. Тому що буває таке, що я приїжджаю на концерт і співаю свої пісні, а вони кажуть, ми навіть не, не, не чули, що у вас такі пісні, тому що всі знають Петро Чорний, Петро Чорний. А коли я сажуся ще за рояль, розумієте, це як друге дихання. Тому що всі такий образ думають, що Петро Чорний – це бубен, це медвіді, це ай-не-не. І я звик до, до цього, тому приходити на мої концерти.
Чому маю таку долю? Хочу знати я. Україно, матінко моя.
Я вам так скажу, після Ліги сміху вже ніхто не скаже, що Петро Чорний – це бубен. <laughs> Це сто відсотків. З чим сьогодні будете співати? Що будете співати і з чим сьогодні будете виступати?
Ну, сьогодні співаю три пісні. Одну пісню авторську, це «Дніпро, рідний батько», мій така баладна, відчути. А перша пісня буде, ми заспівали її вшестером, от, але хлопці поїх, не змогли приїхати, це Пономарьов, Дзідзьо. А я як представник тракторних військ, ще про тракторні війська.
Поїхали! Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палай, і ще спалахує руський корабль. І
Сьогодні такий перший концерт народних зірок України, благодійний концерт. І далі по всій Україні, я так розумію, ви будете їздити з колективами, виступати, давати людям настрій. Чи потрібен зараз цей настрій людям під час війни в Україні і як вони до цього ставляться?
Коли я їду до хлопців, до наших атлантів, і це дає їм таку надію, як вони дають, саме вони дають надію до перемоги, до життя. От зараз я для хлопців постійно, ну, ну, коли їжджу до них, вони навіть на міністерство говорять, нам треба Петро. От давайте Петра. І, наприклад, запалив отаман люльку, поки то невдача, може плакати горілка, та й козак не плаче.
Ілі на, там, на, на, наприклад, стоїть атаман на кручі, згори поглядає, на червоне боке сонце хмара наступає. Заятріли оселедці, убірвуться коні, ви козаки, козаченьки, рідний край бороніть. Слава Україні, героям слава!
Героям слава! Ну і від вас побажання після таких пісень неможливо не запитати. Від вас побажання для всіх наших хлопців і дівчат з зе ес у, які зараз на передовій, які зараз боронять, дають нам можливість, щоб сьогоднішній концерт, по-перше, відбувся, по-друге, щоб перемога була як можна скоріше.
Здоров'я, тому що здоров'я кожного з нас – це багатство нашої країни. А піснею, шановні наші атланти, хочу сказати: воїни, зе ес у, янгол-охоронці, щоб ви жили сто років і сіяло сонце. Воїни, зе ес у, ви круті атланти, перемога буде наша, згинуть окупанти. Муа. Русский корабль, іди, гей! Боже мой, дуже вдячний, красунечка. Да дай хоч руку поцілувати, що ж ти? Я ж самий холостий в країні. Ах.